Події тижня, що формують наше майбутнє. Звичайно ж, 2 квітня – день визволення, як назвав його Дональд Трамп. Насправді вся іронія полягає в тому, що оця багатоходова комбінація із тарифами, яку фактично розпочав Трамп, вона нібито на старті покликана розсварити США з усіма країнами світу. Але згодом через персональні контакти і персональні домовленості буде вибудована абсолютно нова вість. Враження таке, що Трампу ця комбінація була потрібна з одного боку, щоб зменшити дійсно, оптимізувати видатки американські на утримання держапарату і програм всіляких. Цим займався якраз Ілон Маск. Але ще й важливо для Трампа, щоб країни переприсягнули на вірність йому. Тобто він грає в таку особисту дружбу, особисту залежність. Єдине, що чим далі в ліс, тим стає зрозумілішим, що на проміжних виборах, швидше за все, республіканці пролетять. Тобто, якщо оця комбінація дня визволення на зменшення видатків американського бюджету спрацює, а по суті ця комбінація побудована таким чином, щоб залізти в кишені простого громадянина. За будь-яку інфляцію завжди платить проста людина. Хочу нагадати, що подібні санкції були свого часу і проти української продукції за попередньої каденції Трампа. Наскільки я пригадую, металопродукція холдингу Віктора Пінчука раптом почала обкладатися податком. Це, по-моєму, або газтруби крупного калібру, або рейки. Ну і тоді цей підвищений податок заплатив споживач американський. Торгівля українська з США не така велика, це десь, по-моєму, 800 мільйонів. Тож, мені здається, що для українського експорту серйозної загрози немає, бо це той випадок, коли дійсно заплатить американський споживач. Події тижня, що формують наше майбутнє. Об'єктивно, із цієї тарифної комбінації Трампа почали виходити різні проекції на різні галузі. Зокрема, паралельним треком йшла комбінація по витісненню Росії з привабливих нафтових і в цілому вуглеводневих ринків. Але найголовніше, що це нафта і нафтопродукти. Так от, спочатку стався скандал в ОПЕК+, Тому що ОПЕК плюс – це така ширша коаліція, яка діє в логіці ОПЕК. Частина країн, зокрема Казахстан, почали інтенсивно качати нафту, заливаючи ринок неймовірним обсягом нафти. Ну, це збісило саудитів, і саудити по-своєму вирішили, що ніяких обмежень не існує, тепер кожен сам за себе. Отже, в історії кожен сам за себе виглядає так, що і американська нафта є достатньо дорога, але російська нафта, вона ще і в Росії падає видобуток. Те, що собівартість її десь в районі $45, це одне, а ще й вичерпання свердловин. Тобто виглядає так, що паралельно із митом почала працювати система перерозподілу, величезного глобального перерозподілу споживання нафти. Адже за погроза з боку США ввести мита в розмірі 500% на продукцію країн, які будуть закуповувати або нафту, або нафтопродукти з Росії, це безпрецедентний випадок. І, ну, я б сказав, що це погроза, але ця погроза почала працювати. Мені здається, що під цю погрозу якраз у Вашингтоні і побував спеціальний представник Путіна Кирил Дмитрієв, який там навіть виліз на Fox News і почав розповідати всілякі байки про велике бажання Путіна встановити мир. Події тижня, що формують наше майбутнє. Шокуючий удар по Кривому Рогу, трагедія всієї України, 9 загиблих дітей, 11 дорослих, 70 чоловік поранено тяжко. Найстрашніше, що це був дуже вивірений удар. Путін бив спеціально по Кривому Рогу, як батьківщині Зеленського, щоб у Зеленського був страх приїжджати в Кривий Ріг, щоб земляки Зеленського влаштували пресінг на Зеленського, щоб він що? Щоб він здався в Росії? Так якби Зеленський навіть хотів здатися, українці не здадуться. Це перше. А по-друге, такий дикунський удар по дітях, адже ракета «Іскандер», якою вдарили по дитячому майданчику, це високоточна зброя. Там радіус відхилення 30 метрів. 30 метрів. Тобто вони знали точно, що вони б'ють по дитячому майданчику. І вони знали точно, що їм потрібно багато смертей дитячих.
Дивує поведінка української влади. Вже пройшло скільки часу, досі не оголошено ні траур, ні не оголошено про скликання Радбезу ООН з нагоди цього удару. Росію треба ялозить мордою по її злочинах на кожному кроці. Банкова вперто не хоче відстоювати національні інтереси. Вона морозиться, вона чим далі, тим все менше і менше інформаційних атак вчиняє на Росію. Тобто виглядає так, що все поставлено на паузу. І що сумно, навіть Бриджит Бринк, звичайно, вона посол і вона діє в логіці Білого дому, посол Сполучених Штатів, але вона не наголосила в своєму дописі, що це була російська ракета. Це дуже сумний момент. Якщо хтось пам'ятає, з чого починалася Друга світова, із аркуша Чемберлена про те, що він приніс мир, то удар по дитячому майданчику в Кривому Розі і такі якісь сором'язлива позиція Сполучених Штатів наганяє ще більше депресії. Але ж американці точно знають, де правда, а де зло. Події тижня, що формують наше майбутнє. У Києві з президентом Володимиром Зеленським та військовим керівництвом України зустрілись начальники штабів Збройних сил Франції та Великої Британії, генерал Тьєррі Буркхарт і адмірал Ентоні Радакін. Буркхарт написав у соцмережі X наступне. Київ. Зустріч з президентом Володимиром Зеленським, міністром оборони Рустемом Умеровим та головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським разом з моїм колегою Ентоні Радакіним. За словами начальника Генштабу Франції, метою зустрічей французько-британської делегації в ході візиту до України є збереження рішучої підтримки Збройних сил України, що дозволяє їм продовжувати боротьбу. Далі визначення довгострокової стратегії відновлення та трансформації моделі армії, яка є основною гарантією безпеки країни, а також обговорення варіантів безпеки, розроблених Францією та Британією у межах міжнародної коаліції для підтримки України після впровадження режиму припинення вогню.
Цитата пряма від Буркхарда. Разом ми прагнемо гарантувати стійкий і тривалий мир в Україні, необхідну умову безпеки європейського континенту. Що важливо, що цей візит до Києва двох начальників генеральних штабів є фактично вивченням можливостей для розміщення контингенту сил гарантування безпеки України. Нагадаю, що ці сили повинні складатись не лише із наземного сухопутного компоненту, а також із авіації і військово-морських сил. Тобто це повноцінний військовий контингент, який буде готовий прийти на допомогу українському контингенту в разі нападу на Україну з боку країни-агресора. Події тижня, що формують наше майбутнє. Поповнюється арсенал українських збройних сил. На фронті запрацювали оптоволоконні пташки з дальністю 20 кілометрів. Про це повідомляє головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. На фронті вже працюють безпілотні комплекси на оптоволокні з дистанцією ураження 20 кілометрів, повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. Про це інформує Україна Молода з посиланням на Фейсбук Генштабу Збройних сил. Сирський повідомив, що безпілотники нарешті зрівнялися із часткою уражень з артилерією. Офіційно за березень з допомогою безпілотників уражено понад 77 тисяч ворожих цілей, що на 10% більше, ніж у лютому. Є позитивний результат. Це цитата. І щодо знищення ворожих розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня нашими системами ППО та дронами-перехоплювачами. Так, за місяць знешкоджено близько тисячі розвіддронів. Окрема увага – протидія безпілотним системам противника. Впроваджуємо нові системи радіоелектронної боротьби для захисту наших військовослужбовців. Значно збільшили кількість систем РЕБ ближньої дії, зазначив генерал Сирський. Отже, треба сказати, що українська технологічна зброя стає все більш досконалою, і інтерес наших партнерів по різних коаліціях, зокрема, наприклад, коаліція безпілотників, вона дуже активно працює із партнерами. Наприклад, нещодавно Латвія передала Україні, здається, 10 тисяч FPV-дронів. Тобто активність кожної із країн-учасників коаліції безпілотників вражає. Німеччина, Великобританія. Нагадаю, що Якщо партнери звітують про FPV-дрони, зокрема про FPV-дрони на оптоволокні з радіусом дії 20 кілометрів, то вже сьогодні говориться і про те, що експериментально використовуються 30-кілометрові FPV-дрони. Тобто розробники українські не стоять, розвиваються, вдосконалюються, і це єдина запорука нашого успіху в цій війні.